Команда благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» передала велику партію допомоги Державній прикордонній службі України. Цю допомогу ми зібрали разом з нашими партнерами, компанією ADG Group, Святославом Нечипоренко, Омельяненком Олексієм, Андрієм Міловановим, Ксенією Крупенко та родиною Герег Олександра та Галини. Ми доставили станції Starlink, Mavic, дрони, потужні зарядні станції, вітамінні комплекси. Цей вантаж буде використаний для виконання бойових завдань та підтримки здоров'я прикордонників, які несуть службу на найгарячіших ділянках фронту.
Сьогодні до нас привітав благодійний фонд «Молодіжна ініціатива Надія», якому ми дуже вдячні за передану допомогу у вигляді безпілотних літальних апаратів DJI Mavic 3, які нам допоможуть з проведення ситуативної обізнаності, повітряного моніторингу на ділянках і зонах ведення бойових дій.
Отримані засоби значно покращать стан охорони та оборони державного кордону, як на класичній ділянці, так і в зоні бойових дій. Зарядні станції дозволять забезпечити електроживленням пункти управління, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, прикордонні комендатури швидкого реагування у наш складний час, коли є проблематика з електроживленням. Дякую вам за надану допомогу.
Дякуємо усім прикордонникам за службу та співпрацю. Слава Україні!